Вітаю з підсумковим випуском новин на RELIFE NEWS у студії Анастасія Музиченко. У цьому випуску ви побачите, як пройшов у Решетилівці перший благодійний показ фільму цього року. Дізнаєтесь про нові водійські посвідчення та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, а також про рішення Решетилівської міської ради на позачерговій сесії та ще багато цікавого. Дивіться далі. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. 1 серпня у центральному парку міста відбувся показ фільму «Під відкритим небом». Захід у цьому році проводився вперше та з благодійною метою. Про атмосферу того вечора дивіться далі.
У Решетилівці цьогоріч вперше відбувся кінопоказ «Просто неба». Фільм «Сторожова застава» показали у парку Перемоги.
Вирішили в цьому році також провести кіно під відкритим небом. До повномасштабного це була гарна у нас така традиція. Ціле літо ми проводили фільми, показували фільми, але, на жаль, з повномасштабною війною зникла ця традиція. Потрішку відновлюємо. В цьому році вперше пробуємо, в минулому році пробували раз, в цьому році вперше проводимо благодійний у нас показ, як і всі наші заходи.
Кошти збирали для решетилівських волонтерів, які спрямують за призначенням. Місцеві жителі охоче брали участь у благодійному кіноперегляді.
Звісно, такі заходи ми будемо відвідувати, будемо допомагати збирати донати нашим друзям, нашим колегам, нашим братам.
Я вважаю, що треба таких заходів, які спрямовані на благодійність, створювати якомога більше насправді, тому що ми всі донатимо, так чи інакше, вже є стаття розходу в кожної сім'ї.
Дуже хороше діло. Молодіжі треба десь бути. Якщо правильно це все діло зробити, можна збирати на фронт для по чуть-чуть хто що дасть.
Завдяки благодійному кінопоказу вдалося зібрати 2565 гривень.
Команда Полтавської області зайняла третє місце у чемпіонаті України серед юнаків з пішохідного туризму з крос-походу. Вихованка Решетилівського центру туризму Катерина Мосієнко вперше взяла участь у змаганнях такого рангу. Долар по 45. Такий прогноз склали в Мінекономіки на 2025 рік. У наступні ж 2 роки американська валюта зросте до 46 гривень. Що саме вплинуло на такий прогноз, дивіться у наступному сюжеті.
У 2025 році курс долара сягатиме понад 45 гривень. Саме такий прогноз зазначений Кабінетом міністрів у бюджетній декларації на 2025-2027 роки.
Але ця позиція на сьогоднішній момент відтворює очікування, що війна не закінчиться в 2025 році. Вона відтворює той момент, і, власне, це відображено в бюджетній декларації, яка прийнята 2,5 тижні тому, що нам на наступний рік треба урухомити для безпеки і оборони 2,2 трильйона.
Що у нас з вами будуть інфляція на рівні там 10%, що у нас буде замороження соціальних стандартів.
Враховуючи мінливість соціально-економічної ситуації, ці показники можуть бути уточнені та переглянуті як у бік покращення, так і в бік погіршення.
В останні дні липня українці відчули довгоочікувану прохолоду, яку приніс циклон з півночі країн Балтії. Зокрема, на Полтавщині пройшли короткочасні дощі. Синоптики ж запевняють, що низьких температур у серпні очікувати не варто.
Надалі дощі припиняться. Температура повітря поступово зростатиме до 25-30 градусів. За попередніми даними, на вихідних 3-4 серпня ймовірні короткочасні дощі в денній годині з грозами. Сильної спеки в перші дні серпня не очікуємо.
Укргідрометцентр по Україні в перші дні серпня опадів не прогнозує, проте переважатиме вітряна погода. Пориви сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Народний синоптик Станіслав Щедрін склав свій прогноз на останній місяць літа.
Перву декаду, та навіть не перву декаду, а перву половину серпня загалом по всій Україні. Я думаю, ніяких таких серйозних скачків температури не буде, десь у межах температура знаходиться в межах 25-30 градусів. Числа до 10-13 в цілому опадів в Україні буде дуже мало. В другій половині місяця значно більше опадів буде. Більше, як у нас більше буде атмосферних фронтів, активність більше буде.
За прогнозами народного синоптика Станіслава Щедріна, у цьому році великої спеки вже не буде. Майданчики для стрітболу, баскетболу, волейболу та тенісу планують збудувати на стадіоні «Колос» у рамках другої черги реконструкції. Перебудову стадіону Полтавської обласної спортивної школи інвалідів планують завершити у січні 2025 року.
У Решетилівці розпочато другу чергу реконструкції стадіону «Колос». На території вже стартували підготовчі роботи.
Зараз був зроблений демонтаж трибун, викопаний котлован під те, щоб зробити основу бетону, де буде таке трьохповерхова споруда, де буде конференц-зал, роздягальні, методичні кабінети, там кабінети лікаря, все для того, щоб займатися спортом.
Окрім цього, в рамках другої черги реконструкції на стадіоні має бути бігова доріжка на 400 метрів, трибуни та підтрибунне приміщення, майданчики для стрітболу, баскетболу, волейболу та тенісу.
Важність такого стадіону, ще раз хочу напомнити, що стадіон «Колос» – це стадіон, який належить Полтавській обласній спортивній школі інвалідів, а в Полтавській школі інвалідів є збірна України з футболу, дефолімпійська збірна, яка на сьогодні є чемпіоном Європи і чемпіоном світу. Про це мало кажуть, але ж це такий здобуток. Тому от готовимо таку арену для тренувань, щоб Вони були якомога більше на п'єдесталі пошани і вищій точки досягнень.
Реконструкцію стадіону «Колос» планують завершити вже у січні 2025 року.
1 серпня сервісні центри МВС почнуть видавати нові водійські посвідчення та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів, які матимуть додатковий захист. Старі водійські посвідчення та свідоцтва про реєстрацію залишаються чинними до кінця терміну їх дії. У Решетилівці діти можуть поринути у світ конструювання, де розвивають своє креативне та інженерне мислення. Заняття гуртка «Креатив Лаб» безкоштовні та продовжують свою роботу під час навчального року.
Будівлі та споруди різних форм та розмірів за допомогою конструктора створюють вихованці гуртка із конструювання «Креатив Лаб». Наразі гурток Ірини Романової відвідує 13 дітей.
Ми працюємо з різними видами конструкторів. І дітки в нас навчаються, удосконалюють своє вміння конструювати. Вони розвивають свою логіку, інженерне мислення, вони дізнаються про різні винаходи людства, про природу, про землю.
Решетилівська філія Полтавського ЦВУМ розрахована для дітей віком від 7 до 10 років. Марія та Роман Гавриш займаються конструюванням з перших днів існування гуртка.
Я навчився сам більше будувати, в мене розвивається ще архітектура, і ще дуже почав гарно думати. Мені подобається тут моє саме любиме хобі Лего.
Що тобі тут подобається, чого навчилася?
Лего. Машини.
Ідея створення гуртка з конструювання належить Ірині Романовій. Гурток «Креатив Лаб» розпочав свою роботу з 1 травня цього року на час літніх канікул. Проте продовжить працювати і з вересня відкриє новий набір дітей.
Решетилівська міська рада на позачерговій сесії прийняла рішення на виділення 4,5 мільйонів гривень для Полтава-Водоканал на придбання насосних агрегатів з шафами керування та ремонт свердловини у мікрорайоні Озеро. На 1 мільйон 200 тисяч гривень цього року буде профінансовано поточний ремонт та утримання автомобільних доріг громади і демонтовано аварійний автопавільйон в селі Кукобівка. На придбання військової та спеціальної техніки виділено 1 мільйон гривень. Підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS добігає кінця. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. З вами була Анастасія Музиченко. До нових зустрічей!